Всім привіт! Сьогодні буде відео про наболівше. Я купив собі ігровий ноутбук з 4 ГБ відеопам'яті. І так, я знав, на що йшов, я знав його технічні характеристики, я знав, на що розраховувати. В жодному разі не потрібно повторювати те, що я зробив в цьому відео, бо в деяких аспектах може здатися, що це є чудовий ноутбук. Насправді не все так весело, але що в нім не так і взагалі які є в нього нюанси, з цим ми розберемося в цьому відео. Давайте для початку коротко, для чого мені взагалі був потрібний ноутбук, в якому бюджеті я його шукав і з якими проблемами я стикнувся. І цього літа знову в мене було багато ситуацій, що сьогодні я тут, завтра я там. І я вирішив, що возитись компом це взагалі не варіант. І тут прийшла думка купити собі ноутбук, не заплативши за нього дуже багато грошей, адже в мене вдома стоїть дуже продуктивний ПК з хорошими моніторами, з хорошою периферією. І якось купляти дуже дорогий ноутбук особо немає сенсу, адже все одно більшість часу я сиджу за ПК. А ноутбук мені потрібний так, ну, скажімо, там 1-2 дня на тиждень. І під час того я зазвичай працюю з якимись легкими проектами. І от тут я вирішив, що, в принципі, ноутбук десь тисяч за 15-20 мені для цього підійде. Який ноутбук я взагалі шукав? Ну, перший критерій, щоб він був недорогий, 15-20 тисяч, як я і сказав. Друге, щоб в нього був непоганий екран. Адже в бюджетних ноутбуках зазвичай екрани йдуть дуже погані, і мені приходилось з тих дуже поганих екранів вибрати собі якийсь непоганий варіант. Третє, щоб в нього був плюс-мінус сучасний процесор. Четверте, щоб в нього була дискретна відеокарта, хоч якась непогана. І п'яте, щоб він не виглядав як ігровий ноутбук. Так, якби це тупо не звучало, я шукав ігровий ноутбук, який не виглядає як ігровий ноутбук. Взагалі, щоб ви розуміли, якщо ви хочете собі ноутбук з хорошими характеристиками і знайти щось, щоб не виглядало як ігрове, то у вас два вибори. Або брати MacBook, що взагалі чудово, але мені він не підійшов, про це ми поговоримо пізніше. У мене був MacBook, декілька тижнів не вистачило, я його продав. Про це ми поговоримо пізніше, чому я не взяв собі MacBook. Або брати якийсь дуже дорогезний ноутбук, який буде виглядати як звичайний ноут, але він буде продуктивним. Серед ігрових ноутбуків таку штуку знайти доволі важко. І в принципі я от зайшов на OLX, знову ж таки проблеми OLX, всі ми знаємо, там дивні продавці, важко щось знайти, важко з кимось щось домовитися. Я шукав, щоб було на місці, десь в місті, щоб можна було поїхати, перевірити. Багато було варіантів, багато було поганих брендів, які у мене були на руках, які мені не подобались. І в принципі вискакує Asus TUF з RTX 3050 Ti на 4 ГБ. Я не шукав собі ноут з 4 ГБ, бо я знав, що це буде повна шляпа. Були ноутбуки з 6 ГБ, Але там погані системи охолодження, що взагалі не круто, адже я хочу, щоб ноут був тихий і холодний. І там були погані екрани, що для мене взагалі було критично і фатально. Ну, якість звуку там така собі. З плюсів цього ноута це те, що це є Asus TUF, з TUF я стикався, тому я знав, за чим я їду, з чим я буду дивитися. Про це ми зараз поговоримо чуть пізніше. Давайте ще коротко про його технічні характеристики. Тут у нас встановлено 16 ГБ DDR4 пам'яті, чого мені якраз було достатньо. Ще багато ігрових ноутбуків в цьому бюджеті мають 8 ГБ оперативної пам'яті, так, там її можна докинути, я цим паритись не хотів. Тут відразу було 16 ГБ, це також мене підкупило. Цього є, в принципі, достатньо. І SSD-шник тут на 500 ГБ. Для мене це стало критичним. Я спочатку думав докинути сюди ще один SSD-шник, але потім я таки подумав, мені цих гігабайт буде вистачати, для одного-двох проєктів мені також їх вистачає. Але справа в тому, що на цьому ноуті я не працюю з кольором, я на цьому ноуті не граю якісь важкі ігри, я на нім не записую якісь тести. І, в принципі, все, що в мене зводиться на нім на роботі, це нарізка відеоматеріалу, потім я то все перекидаю на свій комп. І я вирішив, що тут підійде чуть-чуть інший підхід. У Kingston є універсальне рішення для вирішення цієї проблеми, це є зовнішній SSD з чудовою швидкістю. Щоб залишатися мобільним і не купляти SSD тільки для свого ноутбука, я використовую зовнішній SSD від Kingston XS2000, що дозволяє мені попрацювати спочатку на ноутбуці, потім взяти цей SSD, підключити його до ПК і продовжити роботу там завдяки його високим швидкостям, а саме до 2000 МБ на секунду. Так як габарит у нього дуже маленький і його вага складає всього 29 грам, його можна з легкістю використовувати з ноутбуком в будь-яких місцях. На рахунок його швидкості, то тут все дуже близько до заявлених: на читання 2057 МБ на секунду у Crystal Diskmark, а на запис 1847 МБ на секунду. Також я взяв тестовий архів на 25 ГБ, скинув його з SSD на робочий стіл ПК, і його швидкість складала близько 1,4 ГБ на секунду. Звісно, щоб отримати таку високу швидкість, у вашому ПК чи ноутбуці повинен бути USB версії 3.2 Gen 2 на 2, і тоді у вас все буде як повинно. У комплекті з XS2000 йде гумовий чохол та USB Type-C кабель. А ємність у таких SSD є на 500 ГБ, 1 ТБ, 2 ТБ та 4 ТБ. З більш детальними технічними характеристиками та цінами можете ознайомитися за посиланням в описі під відео. Ну і в принципі якось так проблема з пам'яттю вирішується, є багато пам'яті на зовнішньому SSD, швидкості там чудові, і ви в принципі можете просто співпрацювати з SSD, потім хоп, той SSD витягнули, основний комп ставили і працюєте далі там з тим самим проектом. Добре. Які далі є нюанси? У нього непоганий екран по мірках інших ноутбуків. До речі, тест на MacBook він проходить. На столі, як він стоїть, то він точно його проходить. У нього непоганий екран по мірках інших ноутбуків. Так, він не є якимось супер яскравим. Але те, що продають інші, там взагалі дуже погані справи. У нього непоганий екран, у нього чудовий звук, у нього i5 11-го покоління, і виглядає він плюс-мінус як звичайний ноутбук. От просто, якщо тако подивитися, от не виглядає на щось ігрове, він доволі тонкий. Спереді, ззаді, типу, якщо не було цієї емблеми TUF, то він би виглядав просто як ноутбук, звичайно, там без особого, знаєте, як то кажеться, пафосу.
Трекпад в нього непоганий, клавіатура в нього непогана, тому от я просто взяв, через те, що це Asus TUF, я взяв його, бо я знав, що тут всі вузли будуть хороші, але начинка 3050 Ti на 4 ГБ. І в цьому бюджеті мені прийшлося на компроміс. Я беру Asus TUF, але 3050 Ti на 4 ГБ. Нікому не рекомендую так робити. Ви от просто вся філософія ігрового ноутбука з 4 ГБ зводиться до безтолкового. Типу, от реально для ігор цей ноутбук є безтолковий. Хоч він ігровий, але на нім ви ігри адекватно не пограєте. Так як це все одно бюджетний ноутбук з 3050 Ti, екран у нього хоч і набагато краще конкурентів, він все одно, ну, такий собі. Тому на нім особливо з кольором не попрацюєш. Ви тут щось зробите, потім на іншому пристрої то буде виглядати так собі. Тому цей екран прекрасно підходить, що на нім пограти, адже кольори в нього як не крути, не еталонні, але хороші. Пограти, можна на нім гарно подивитися фільми. На рахунок звуку він тут прям чудовий для цього класу. Блін, от взагалі реально за звук Asus окремо вподобаючка. І саме основне, тут чудова система охолодження, що дозволяє цьому ноутбуку працювати тихо, що для мене також важливо. Коли я його купив, я скидав наш телеграм, можете на нього підписатися. Коли я його купив, тут система охолодження була в плачевному стані, прийшлося його почистити, замінити термопасту, після того він почав працювати прям дуже чудово. І в принципі все, що мені треба, тут є. Тільки нюанс. От для вас. Якщо ви візьмете ноутбук з 4 ГБ відеопам'яті, ігровий ноутбук, ви не зможете ним пограти. Просто любу сучасну гру, яку би ви не відкрили, от з 4 ГБ ви її навіть адекватно не запустите, ви навіть адекватно на ній не зайдете в меню. Наприклад, якщо ви хочете пограти тільки CS, як я, тут 4 ГБ для середніх налаштувань графіки, отут монітор у нас Full HD, точніше екран у нас тут Full HD, 144 Гц. На середніх налаштуваннях CS можете пограти без жодних проблем. Навіть тих самих там плюс-мінус 100-144 кадри, от ви можете без жодних проблем пограти. Але як тільки дійде діло до якихось адекватніших ігор, точніше нормальних ігор, не CS 2, все, ви навіть в меню нормально не зайдете, у вас буде там просто слайд-шоу. Так як у нас тут не є якась супер швидка пам'ять, навіть в меню з 4 ГБ система не може адекватно справитися, адже воно звертається в оперативку, а оперативка тут DDR4, не сама швидка, але навіть якби була сама швидка, ну така собі справа. Можливо, з DDR5 було би чуть-чуть поцікавіше. Тут з цим все плачевно. Наприклад, я просто для тесту скачав новий Doom. Я не зміг дійти до етапу гри. Я от поставив тут DLSS, на максимум вімкнув, я зайшов в меню, от просто там кадрів 5. І це буде в більшості нових ігор. В більшості, бо 4 ГБ це і ні про що. І якщо ви подумаєте, от тут є 3050 Ti, блін, відносно сучасна відеокарта, ви подивитеся тести звичайної 3050 десктопної на ПК 8 ГБ, та навіть тої самої 6 ГБ.
Ви подивитеся, ігри тягне, так, на мінімально середніх, Full HD пограти можна. Я собі таки подумаю, я собі візьму ноут, я теж буду грати хоча б на мінімалочках. Ні. Не будете ви грати хоча б на мінімалочках якісь сучасні ігри. З 4 ГБ більшість нових ігор у вас просто адекватно не запуститься. Тому, якщо ви шукаєте собі ноутбук, на якому ви плануєте щось пограти, мінімум, от мінімум, на що варто дивитися, це є 6 ГБ відеопам'яті. І навіть цього вам вже буде малувато. Навіть, наприклад, та сама 4050 ноутбучна має там умовних там 6 ГБ. І навіть цього вам буде малувато, адже, наприклад, от Forza, вона хоче на високе налаштування графіки, а от, наприклад, та сама 4050 вам зможе її відкрити на високе налаштування графіки в Full HD. Але вона хоче більше як 8 ГБ, навіть окей, 8, у вас 6. З цим адекватно працювати не вийде. Тому, якщо ви шукаєте собі ігровий ноутбук, хоча б 6 ГБ, щоб у вас просто працювали сучасні ігри на якихось хоча б налаштуванні графіки. Я взяв собі цей ноут, бо я знав, що мені 4 ГБ в принципі вистачить. Для моєї роботи, от просто нарізки матеріалу, хоч і у 4К, хоч там файли дуже важкі, але я знав, що тут відеопам'ять не буде прям вирішувати. Мені було головне, щоб було 16 ГБ оперативної пам'яті, щоб я не докуповував ще лишні гроші не тратив, щоб був непоганий екран, хороший звук і менше, більше такий неігровий дизайн. І в принципі я знав, на що йду. Але якщо ви берете собі такий ноутбук, точніше, якщо ви хочете взяти собі ноутбук, от я вам не рекомендую таке купляти. Візьміть собі просто ноут з 6 ГБ, докладіть. Наприклад, у мене є десктопний ПК, на якому я можу вирішити більшість своїх питань, ну, крім мобільності, звісно. І тому цей ноутбук це є як додатковий гаджет. Якщо ви берете ноут як основний ваш гаджет, ну, вам таке не підійде. От, наприклад, такі ноутбуки, мені здається, що вони вже новими не продаються з 3050 Ti. З 3050 там можна взяти їх від 35, ну 30-35, тавки десь, напевно, 35 коштують. До речі, 3050 йдуть, по ідеї, у нас на 6 ГБ, там вроді є різні модифікації, на 4, на 6. Якби я купив цей ноутбук новим зараз за 35 тисяч з 4 ГБ відеопам'яті, і він мені не запускав нові ігри, навіть на мінімалках, ну, чесно, я би його просто не знаю. <laughs> Ну, в кращому випадку повернув назад в магазин. Тому, якщо берете, беріть хоча б на 6 ГБ і буде вам щастя. Друге, на що варто звертати увагу при покупці ноутбука, на що багато думають людей, типу, от ноутбука, там начинка холодна, наприклад, та сама 4050, я собі візьму любе виконання, саме дешеве, ну, і в мене все буде чудово. Ні, в мене були ноутбуки з 4050 на 6 ГБ, ніби все чудово. Система охолодження з того ноутбука просто робить його неюзабельним. От просто він на робочому столі навіть шумить, там ставлять здебільшого ігрові ноутбуки. Я не знаю, чому так, до речі, виходить. Ігрові ноутбуки ставлять прям якісь там Ryzen 7, Core i7, не знаю, вони якісь там дешевші чи що виходять виробника, і 4050, 4060. І типу процесори гарячі, вони нагрівають систему охолодження. Там потрібна хороша система охолодження. А виробники ставлять Ryzen 7, i7.
І потім вендори ставлять бюджетні системи охолодження. От такі ось системи, що просто не можуть вивести от ці характеристики. Ще як ви зайдете в якусь гру, де у вас крім процесора ще навантажить відеокарта, систему охолодження. Ну, це буде боляче. І, наприклад, якщо ви хочете пограти собі, тримаючи користуючись цією клавіатурою, я, наприклад, якщо на нім граю, я використовую зовнішню клавіатуру, бо на цій клавіатурі грати не те, щоб комфортно, по тій причині, що вона є плоска, ви не відчуваєте, де яка клавіша знаходиться. Це можна робити без жодних проблем, просто це не так зручно, як звичайною клавіатурою. От я розповідав в одному з відео про клавіатури, що я використовую от маленьку клавіатуру, там 65%, і мені було комфортно. Але, в принципі, це можна робити. Тут мишку вам обов'язково потрібно докупляти, хоч тут є і трекпад, але самі ви розумієте, грати на трекпаді — це ще та біль. Тут трекпад хороший, але просто, типу, я завжди використовую цей ноут з мишкою і клавіатурою. Мишка, клавіатуру багато місць не займають, разом з сумкою у ноутбук вони поміщаються і жодних проблем з цим нема. Але система охолодження — це є ще та біль. І от просто навіть коли у вас ноут буде стояти на столі, навіть якщо у вас буде стояти під ним підставка, якщо система охолодження буде погана, він буде просто нереально тротлити. І, наприклад, на початку гри у вас там грі буде там 100 FPS, пограли ви хвилин 15, а у вас вже 60, причому у вас вже є фризи. Відеокарта справляється, процесор справляється, а система охолодження каже: почекай, ми нікуди не спішимо, ми працюємо <laughs> наповну, він шумить у вас, він гріється, довкола все тепле, а грати ви адекватно не можете. Тому, якщо ви берете ноутбук і ви плануєте на нім грати, 6 ГБ і хороша система охолодження. Зазвичай в самих бюджетних ноутах нема хорошої системи охолодження. Тут не працює як з відеокартами у компи. От, типу, от якщо візьмете погане виконання, так у вас буде шуміти, так у вас будуть високі температури, ну, там високі 75 градусів, приблизно там, типу, в самих бюджетних виконаннях якихось відеокарт гарячих. Але воно тротлити не буде, бо є ще запас. І у вас просто буде шумно і гаряче, але грати ви зможете комфортно. Тут ні. Типу, на цьому ноутбуці так, але якщо візьмете інший ноутбук самий бюджетний, ну, типу, TUF це не є саме бюджетна лінійка, наприклад, з 3050 ноути можна взяти, напевно, менше 30 тисяч нові. Тавка коштує подорожче. Але тут ви переплачуєте за свій комфорт, за те, що ви зможете використовувати ноут наповну. Візьмете якесь саме бюджетне виконання, от просто у вас ноут почне тротлити. От власники ігрових ноутбуків можете написати, якщо у вас є проблеми з системою охолодження, розкажіть, як вам живеться. От просто ноут — це та штука, яка от для неї є адекватним температурний режим 90-100 градусів. 100 градусів, типу більше 90, там вже, ну, залежить, як виробник налаштував роботу системи охолоджень і роботи з процесором. 90 градусів тротлінг. Тротлінг, фризи. Фризи плюс тротлінг — це зменшення частоти, зменшення FPS. А зменшений FPS з фрезами, ну, <laughs> взагалі дуже погано виглядає. Тому просто будьте до цього готові. Краще візьміть чуть, от реально, типу, якщо ви вибираєте ноутбуки, Тоді візьміть собі якісь, не знаю, мсі, Asus, Lenovo, але не саме бюджетне виконання. От просто візьміть просто хороше виконання, от чуть-чуть не базову лінійку, а чуть краще. Наприклад, TUF, MSI, боже, там не буду зараз по лінійках проходитись, бо не впевнений, які у кого хороші. Але просто беріть не саме бюджетне. Типу, в MSI є хороші лінійки, в Lenovo є хороші лінійки, в HP є хороші лінійки, в Asus хороші лінійки є. Просто не самі бюджетні. Саме бюджетне зазвичай буде, ну, так собі справлятися з охолодженням. І тут реально варто просто переплатити, і до цього потрібно бути готовим. Наприклад, якщо у вас є два ноутбука з 4050 з хорошою системою охолодження і 4060 з поганою системою охолодження, перших 10 хвилин гри 4060 буде краще. Потім, коли 4060 почне тротлити разом з своїм процесором, бо зазвичай ноутбуки система охолодження розподіляється, типа вони разом нагрівають систему охолодження, і вас починає тротлити одночасно і відеокарта, і процесор. І у вас 4060 виходить якась продуктивність якоїсь там, не знаю, умовної 3050. А ноутбук 4050, якщо у нього хороша система охолодження, він буде працювати на своїх штатних частотах, як і процесор. І в результаті через 10 хвилин гри ваша 4060 перетворюється у щось неюзабельне. А от 4050 у вас буде працювати адекватно. Адже просто хороша система охолодження. Це потрібно завжди враховувати при виборі ігрових ноутбуків і не брати саме-саме дешеве, якщо плануєте на тім грати. Ну і головне питання, чому не взяти вживаний MacBook? У мене був MacBook, я користувався ним декілька тижнів. Я пробував перейти на софт, який використовується на MacBook. Наприклад, я монтую в Sony Vegas. Так, на жаль. І я думав, я візьму собі MacBook, там є Premiere, DaVinci, Final Cut, буду там монтувати. Мені просто незручно, я звик дуже сильно до Sony Vegas, і мені просто MacBook не підходить через те, що я більшість часу... Ну, мені ноут потрібен для того, щоб я більшість часу нарізав матеріал і шукав матеріал. І в мене там просто нема того софта, який мені потрібний. Так, я використовую такий софт, якого нема на MacBook. І тому мені підходить тільки Windows. І плюс на Mac нема кески, яку я раз у 2 тижні можу заграти на ноуті. Так, на компі я граю її чуть-чуть частіше. На ноуті я теж іноді можу заграти, типу, взагалі питань нема, кески там нема, щоб воно адекватно працювало на старіших ноутах. І програмки моєї основної нема. Тому мені MacBook просто не підходить через те, що він хоч і чудовий, там офігенний екран. Там можна на тім екрані працювати без жодних проблем, де хочете. Кольоропередача там чудова, ви можете там з легкістю монтувати, робити кольорокорекцію, працювати з фото, наприклад, на цьому ноуті. Я це роблю, але по мінімумі, бо я розумію, що якщо хоч трішки перетягну якусь шкалу, на виході картинка буде погано у інших користувачів. У мене буде чудово, на іншому девайсі буде погано. Особливо, коли у іншого ще девайсі буде також погана кольоропередача, і невідомо, в який бік то все потягнеться. Тому Тут я стараюся з кольором працювати по мінімумі. Якщо ви берете ноут тільки для роботи, і ви працюєте в якихось нормальних програмах, а не як я, в тому самому DaVinci, Final Cut, Premiere, беріть MacBook, буде вам щастя. Якщо ви, як я, хочете ще пограти, беріть ноути з мінімум 6 ГБ відеопам'яті, і також буде у вас все чудово. Не обов'язково гнатися за якимось супер топовими процесорами з i7, Ryzen 7, боже, не дай боже, Ryzen 9, i9. Не потрібно за цим гнатися. Подивіться, щоб була адекватна відеокарта, адекватне охолодження, і може бути такий звичайний Ryzen 5, i5, і вам цього вистачить. Ноутбуці цього вистачить. Типу, не знаю, що у вас, які у вас там задачі, ви знову ж таки маєте дивитися під свої задачі, але для мене би вистачило. І скоріше всього для більшості користувачів також вистачить звичайного 5 Ryzen чи i5, взагалі без жодних проблем. Ось такі висновки. Думаю, ця інформація заслужила вподобайочки, ви можете її прожати. Написати, якщо у вас є ноутбук, який у вас ноутбук, які у вас з ним є проблеми, буде цікаво почитати. І на цім, в принципі, нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. На все вам добре. Підписуйтесь на телеграм. Щасливо!